Добрий день.
Добрий.
А я до вас.
Бачу, не сліпий.
А ви б могли не курити в приміщенні?
Ні, не міг би.
Ну, не можна ж курити в укритті в присутності інших людей.
Коли я починав, тут нікого ще не було.
Загасіть сигарету негайно. От так от. Ніхто не куритиме в укритті.